Усе найважливіше очима журналістів служби інформації телеканалу Ер Те Бе у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. І знову зима. На Рівненщині через погіршення погодних умов утворилися значні затори. В обласному центрі в результаті обледеніння контактних мереж на маршрути не виїхав жоден тролейбус. Не витримали ваги снігу і лінії електропередач. Як результат, більше півсотні населених пунктів області залишились без струму. За прогнозами синоптиків, погодні умови цими вихідними лише погіршаться. Тому ем ен ес та ДАІ радять водіям без крайньої потреби не виїжджати з дому. Продовжить тему Тетяна Климчук.
На календарі середина березня, а на дворі знову зима. Непритаманний весні сніг завдав чимало незручностей жителям Рівного. Зранку на свої маршрути не виїхав жоден тролейбус. Дощ, який падав усю ніч і відразу замерзав, спричинив обледеніння контактних мереж. Аби не паралізувати пасажирські перевезення, на вулиці вивели додатковий транспорт.
На сьогоднішній час на лініях працює триста сорок два автобуси, от з урахуванням тих двадцяти, що були додатково випущені.
З самого ранку у Рівному працює спецтехніка. Передовсім її вивели на центральні вулиці. Далі від мокрого снігу розчищали другорядні.
В даний момент в місті п'ять мазів розчищають цю кашу, що у нас створилась на проїжджій частині. От, також на чергуванні знаходиться шість зілів посипок, які в разі пониження температури для утворення льодового покриву вийдуть для посипання відповідно проїжджої частини. Також задіяні чотири трактори М Т З з відвалами та щітками.
Не витримали складних погодних умов і дерева. У центрі міста під вагою снігу впала ялинка. Також в результаті обледеніння ламається гілля та обриває лінії електропередач. Ось це дерево стало причиною знеструмлення вулиці Рівненської, що у Колодинці. Те саме трапилося і на вулиці Курчатова, яка залишилася без вуличного освітлення. Складна ситуація і загалом по області. Особливо постраждали Рівненський та Дубенський райони.
Залишається знеструмленими п'ятдесят два населених пункти. Що стосується міста Рівного, то залишаються знеструмленими вулиці Пушкіна, Поповича, Біла, вулиця Корненська, а також вулиця Рівненська в селі Колоденка.
У такій ситуації енергетикам доводиться працювати у посиленому режимі і не лише їм. У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте березня рятувальники витягнули з кюветів чотири вантажних авто. Не змогло подолати снігових заметів і маршрутне таксі у селі Клекотів Радивилівського району. Через снігові замети обмежили рух на Сарненській трасі. В напрямку Дубна, починаючи від Зеленого Гаю, через Ожеледь зупинився великогабаритний транспорт. Надзвичайники зауважують, погодні умови на вихідних будуть погіршуватися, а тому просять усіх учасників дорожнього руху бути уважними.
Щоб водії були максимально обережними за кермом, обов'язково враховували погодні умови, Е, Дотримувались безпечного інтервалу та дистанції, не перевищували швидкості і е, уникали різких маневрів. І по можливості утримуватись подорожей на далекій відстані.
Тетяна Климчук, Сергій Савта, Богдан Рябунець та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
У Кузнецовську епідемія грипу. Там кількість хворих перевищила за цей тиждень поріг на п'ятнадцять відсотків. Як повідомили з Державної епідслужби області, у понеділок у місті атомників будуть вирішувати питання про закриття навчальних закладів. До порогового рівня наближається і Рівне, де за нинішній тиждень захворіли на грип та ГРВІ більше двох тисяч людей. І до епідпорогу залишилось трохи більше трьох відсотків. Така ж ситуація і у Дубно та Рівненському районі. Загалом же по області захворіли за цей період трохи більше семи тисяч осіб, що становить сімдесят відсотків до порогового рівня. Медики вкотре застерігають: не переохолоджуйтесь, уникайте людних місць та вживайте вітаміни. Минулого року з Рівного виїхало на тисячу людей більше, ніж до нього приїхало. Це від'ємне сальдо міграції суттєво вплинуло на загальний приріст населення. І офіційно минулого року рівнян побільшало усього на сто п'ятдесят дев'ять чоловік. Для прикладу, у сусідньому Луцьку, який менший за наш обласний центр, ця цифра вдесятеро більша і складає понад тисячу шістсот чоловік. Усе завдяки позитивній міграції. Чому Рівне перестало бути привабливим для життя у перших осіб міста, намагався дізнатись Іван Марчук.
Знайомтесь, це Уляна. Народжена у минулому році, ця дівчинка стала маленькою краплинкою у природньому прирості населення Рівного.
Вже вік такий, якби свідомий, це все осмислено, це все бажано, от, це все з радістю. Народилась вона весною, в квітні, в прекрасну пору. Тому це якби ще один привід для радості.
Ще один маленький привід для радості має обласний центр. Населення Рівного нарешті перейшло межу у чверть мільйона. Плідним на пологи виявився минулий рік, констатують в управлінні статистики.
У Рівному народилося три тисячі сто сорок три малюки. Померло ж мешканців міста Рівного, ну, в півтора рази менше. Природний приріст склав майже тисячу двісті осіб.
Однак таку солідну цифру природного приросту затьмарило від'ємне сальдо міграції. Із Рівного минулого року виїхало на тисячу людей більше, ніж приїхало. Таким чином, населення міста, зважаючи на цей фактор, у загальному збільшилось всього на сто п'ятдесят дев'ять людей. Для порівняння, у сусідньому Хмельницькому минулого року загалом додалось майже тисяча триста людей. У Луцьку і того більше – понад півтори тисячі. Заступник міського голови Рівного з економічних питань Сергій Васильчук таке відставання від сусідніх обласних центрів пояснити не може. Лише констатує, шістдесят три відсотки із тих, хто покинув місто, роз'їхались по Рівненській області, решта – по Україні.
Тільки сорок чотири людини виїхали за кордон. Тобто це говорить про те, що в зв'язку з, все-таки з е, ситуацією в економіці, яка існує, е, з тими тенденціями, на жаль, не зовсім позитивними, люди шукають собі примінення в сільській місцевості, оскільки е, Все-таки пропозицій робочих місць не так багато в місті Рівному, то вони виїжджають, мабуть, до рідних в населені пункти, і там займаються працею на особистому селянському господарстві.
Інформація про те, що населення Рівного зросло на півтори сотні, а Луцька на півтори тисячі, для міського голови Володимира Хомка стала несподіванкою. Ситуацію він пообіцяв проаналізувати. Серед найбільш очевидних причин, на його думку, є від'їзд людей у пошуках роботи, а також відтік молоді на навчання.
На жаль, їде молодь вчитися в інше. От в Польщу, ви бачите, зараз у нас навіть інститути оголошують набір. Шкода, бо це виїжджають найкраще.
Втім, останні дев'ять років населення Рівного усе ж збільшується. Востаннє зменшувалось воно аж у дві тисячі третьому. Тоді в обласному центрі поменшало на вісім сотень рівнян. Наразі ж, незважаючи на існуючі тенденції, за населенням ми все ще обганяємо сусідні Луцьк та Тернопіль на понад тридцять тисяч. Але при цьому на двадцять тисяч відстаємо від Житомира та Хмельницького. Про те, що нас, рівнян, двісті п'ятдесят тисяч плюс кілька сотень, говорять офіційні дані статистів. Насправді ж цифра може бути дещо іншою. От саме її і має сказати всеукраїнський перепис населення. Кілька останніх років його проведення відтерміновувалось. Обіцяє влада ніби провести його вже у цьому році. Який це буде місяць, поки що невідомо. Чи буде у маленької Уляни ще молодший братик чи сестричка, мама Юля не знає. Каже, вона б і не проти й далі працювати над збільшенням населення Рівного, але для цього є одна умова.
Ну, якщо в нашій державі ситуація економічна поліпшиться, якщо людям працездатного, плідного віку буде, держава буде цінувати цих людей, от нас молодих якраз, які хочуть і для себе, і для держави щось зробити, то, звичайно, чому б не народити ще одну дитину.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Новостворена Державна міграційна служба у Рівненській області розпочала видавати довідки про склад сім'ї. Керівництво служби запрошує усіх охочих завітати до них та отримати документи за спрощеною процедурою протягом доби замість колишніх семи днів. У майбутньому, за словами паспортистів, вони відмовляться від зайвих процедур та видача довідок стане ще швидшою.
Раніше це було до семи діб. Людина йшла в сільраду, подавала документи, потім працівник сільради віз її в районний паспортний підрозділ, через сім днів забирав, вручав заявнику. То зараз безпосередньо громадянин звертається на протязі години, півтори, залежно від тієї послуги, яку хоче людина отримати, отримує свої документи.
На Рівненщині визначили найсумлінніших платників податків. Головні критерії – прозорість ведення бізнесу, виконання податкового законодавства і соціальна відповідальність. За підсумками минулого року на регіональний етап конкурсу подали сімдесят заявок, які експертна комісія оцінювала у дев'яти номінаціях. Серед тих, хто ризикнув, обрали двадцять шість найкращих підприємств області, вісім з яких за рішенням комісії боротимуться за всеукраїнське визнання. Свої відзнаки переможці обласного етапу отримають вже у квітні.
Це і буде просувати їх бізнес, тому що ці відгуки, ці оцінки будуть говорити, що да, з тобою можна мати справу, ти гарний партнер, і ти будеш знаходити клієнтів, партнерів, і твій бізнес буде розвиватися.
Рівненські бандуристи повернулися з Польщі. Там вони взяли участь у регіональному Шевченківському святі, яке щороку проводять на початку березня активісти Ольштинського відділу об'єднання українців. Подробиці у репортажі нашого спеціального кореспондента Петра Мідрігана.
На цей раз шевченківські концерти за участю наших земляків відбулися у чотирьох містах Вармінсько-Мазурського воєводства – Кеншині, Лідзбарку, Моронзі та Ольштині. Рівненщину презентували бандуристи Оксана та Мирослава Круки, які з перших акордів полонили присутніх майстерністю виконання. А Назар Волощук привіз із собою старовинну бандуру, одну із тих, котрі, як він вважає, надихали великого кобзаря на написання віршів та поем.
Шевченко і бандура – це нероздільні, тому що в Шевченка є твори не тільки на історичну тему, а з зображенням української природи, пейзажі. І саме бандура, як національний інструмент, він найбільше, найбільш легко вписується в поезію Шевченка.
Окрасою шевченківських концертів стали і виступи їх наймолодших учасників – хору «Сузірячко» із Ольштина. До його складу входять дітки, які відвідують пункти навчання української мови. Колектив існує порівняно недавно, але за цей час підготував більше десятка пісень на вірші Тараса Шевченка. А ще юні артисти мріють побувати із своїми концертами в Україні.
Гурт «Сузір'ячко» приїхав до Лідзбарка по, по раз перше. Перше ми приїхали сюди з шевченківською програмою і в, співаємо, може, інакше Шевченка, так ми то називаємо. Співаємо Шевченка по-дитячому, може, більш весело.
Організатори шевченківського туру не приховують, що цими концертами намагаються сприяти зацікавленості в тутешніх українських родинах навчати дітей змалку мови Великого Кобзаря.
Він є тут актуальним і буде, певно, актуальним тим більше, чим менше чутимемо українську мову, а, на жаль, трапляються такі ситуації. І щораз частіше, що дитина, яка йде до пункту навчання української мови, не знає мови, не навчилася її вдома. Я пригадую своє дитинство, це було вже в сиву давнину, що моя бабуся, яка не вміла читати і писати, навчила мене на пам'ять половину Кобзаря.
Участь рівненських бандуристів у шевченківських концертах стала можливою завдяки співпраці Рівненської обласної держтелерадіокомпанії із Ольштинським відділом українців Польщі. Петро Мідріган, Войцех Михальський, Анджей Заставний, Польща. Спеціально для інформаційної програми «День».
Юнацька проза та поезія світ побачив шостий альманах Малої академії наук учнівської молоді на мольбертах днів. До його складу увійшли твори двадцяти семи молодих письменників. Червоною ниткою через усю збірку проходить тема кави. На презентації альманаху побувала Оксана Жужельська.
Майбутній філолог і дійсний член Рівненської малої академії наук Марійка Боярська розповідає, пише відтоді, як вперше взяла ручку. Спочатку виходили дитячі і смішні форми та рими, але зараз майстерність росте з кожним роком. Хоча, за переконанням самої Марійки, немає меж досконалості.
Зазвичай пишу якісь такі більш психологічні новели або вірші.
Що ближче, проза чи поезія?
Кажу, що проза в мене виходить краще, але частіше пишу поезію.
І вже третій рік цю прозу і поезію друкують в альманасі на мольбертах днів. Хоча сьогодні юна поетеса зізнається, пише нечасто, аби не перетворити мистецтво на щоденний одяг. Для неї це як вечірня сукня та підбори.
Недопита ранкова кава, у волосся вплетена ніч, щира усмішка не лукава і тепло від запалених свіч.
Загалом у цьогорічному альманасі зібрані твори двадцяти семи молодих і талановитих. І це вже шоста збірка на мольбертах днів. За роки існування в альманасі вже надрукували більше сотні майстрів слова. І цьогоріч він чи не вперше став тематичним. Основою стала тема кави, оскільки виявилось, що серед манівців є цілий клуб кавоманів.
Оця наскрізна така тема, вона і підказала, що пора ем, зробити тематичний альманах. Тим більше, що традиція така, ми багато спілкуємося за горнятком кави у лабораторії гуманітарних досліджень або ж просто в малій академії. Це вже стає доброю традицією.
Що приємно, що є навіть, от завжди, як правило, дівчата публікуються, бо дівчата якось йдуть трошки попереду. У даному альманасі є декілька творів, в яких хлопці написали і представлені в цьому альманасі.
Ще однією родзинкою цьогорічного видання стала творчість київського журналіста, який працює в структурі Малої академії наук і який пише, але ніколи ніде не друкувався, Олексія Смірнова. Він єдиний не юний письменник. Парадокс: Олексій Смірнов пише виключно російською мовою, проте один із віршів, який війшов до цього альманаху, оспівує красу і велич саме мови української. Добрых слов течение, голосок распевный, не молчи, родная, я тебя молю, обожаю слышать себто, згода, певно, и шептать на ушко «я тебя люблю». И тотчас же нежно «я тебя кохаю», улетая сердцем в сладкое пике, говори же больше, говори, родная, на таком прекрасном, светлом языке. Перечитати ці та інші рядки зможе кожен охочий, хоч тираж видання всього триста примірників, але його планують розповсюдити в усіх районах області. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Про любов так назвав першу персональну виставку молодий острозький живописець Микола Павловський. Він презентував збірку своїх найсвіжіших робіт. Пише художник як пейзажі, так і людей, які йому не байдужі. Цією експозицією обласна організація спілки художників України розпочала серію презентацій місцевих молодих майстрів.
Дебютна персональна виставка картин. Микола Павловський вже представляв свій доробок на збірних експозиціях, але особисту добірку він презентував вперше. Виставку присвятив художник темі любові. На картинах зображені пейзажі, натюрморти та близькі художнику люди. Загалом тут представлено два десятки робіт. На їх створення майстер витратив півроку. Малює він акварельними та олійними фарбами.
Позитивні відгуки, подобається людям. Ну, багато хто бачить себе. От заходила жіночка, в неї дочка має народжувати, то для неї така тема близька дуже.
Хоча Микола не належить до спілки художників України, у обласній організації зробили виняток та представили його роботи у своїй галереї. Кажуть, вирішили дати дорогу молодим.
Ми таку розпочали для себе програму підтримку молодих художників. Ну, це з усіх точок зору має відбуватися, тому що мають бути приток нових сил, нових все ж таки ідей сьогоднішніх, може, більш креативних.
Ці картини прикрашатимуть стіни галереї до двадцять восьмого березня і зміняться вишиванками рівненської майстрині Анни Марчук. А вже на початку літа тут відкриють одразу дві студентські виставки. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Рівненські школярі стали призерами всеукраїнської акції з популяризації зимових видів спорту серед дітей «Олімпійське лелеченя», яка пройшла у Буковелі. Нашу область представляли вихованці Рівненського навчально-виховного комплексу «Колегіум». Програмою змагань передбачили три складових – олімпійська вікторина, конкурс малюнку «Зимові олімпійські ігри» та лижні змагання. У підсумку рівненські школярі здобули два призових місця. Подробиці далі у сюжеті.
Розвивати зимові види спорту – таке завдання поставив Національний олімпійський комітет, організувавши акцію «Олімпійське лелеченя». На Івано-Франківщину приїхали представники усіх областей України. Таку акцію проводять вперше. Раніше подібний захід організовували лише влітку.
Україна має свої бачення щодо проведення зимових Олімпійських ігор в Україні, і ми маємо відповідне бажання, щоб такі ігри були в Україні. Тому зрозуміло, що потрібно популяризувати ці види спорту.
Кожна команда складалася із чотирьох хлопчиків і дівчаток. Це учні п'ятих-шостих класів. Рівненщину представляли вихованці Рівненського ен ве ка «Колегіум». Вони змагалися у трьох вправах. Найскладніша – подолання слаломної траси. Рівнянам, як і багатьом іншим командам, було доволі складно впоратися із цим завданням.
Команди, які туди приїхали, взагалі, можна сказати, не знали навіть, що таке лижі, тому що були команди Запоріжжя, які сказали, ми вперше бачимо сніг, скажімо, і стаємо на лижі, боялись. Наші діти також вчились, можна сказати, від початку до закінчення. Ну, виділялась одна команда, це команда Івано-Франківська.
А ось в конкурсі малюнків на тему «Зимові Олімпійські ігри» підопічні Олега Левенця здобули третє місце. Ще кращий результат в олімпійській вікторині. Рівняни дали двадцять чотири правильні відповіді із двадцяти п'яти питань на знання олімпійського спорту і виграли перше місце.
У нас дуже хороші традиції в нашій школі, саме, зокрема, Е, знавцях олімпійського спорту. Ми вже не вперше приймаємо участь в такого роду турнірі. Зокрема, в дві тисячі дванадцятому році в Артеку наша команда впевнено здобула перемогу, здобувши перемогу на всеукраїнських змаганнях.
І хоча нашим школярам не вдалося стати призерами в лижних змаганнях, принаймні усі спробували повчитися з інструктором і взяти участь у турнірі всеукраїнського рівня.
Змагання були організовані на найвищому рівні з усією атрибутикою гірськолижного спорту, там, із електронним таблом, із стартом, фінішем, ворота виставлені. Тобто було професійно все зроблено. З кожною командою працювали інструктори, і діти залишилися задоволенням. Захід був проведений надзвичайно на високому рівні.
Юрій Шарманський, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
сімнадцятого березня православні та греко-католики святкуватимуть прощену неділю. За традицією, люди у цей день просять один в одного пробачення, розважаються та їдять млинці. А вже вісімнадцятого березня початок Великого посту, триватиме він до п'ятого травня. Піст має сприяти духовному та фізичному очищенню. Церква закликає вірян утримуватись від вживання м'яса, молока, яєць та риби. Втім, піст – це відмова не лише від жирної їжі, а й від шкідливих звичок і веселощів. Окрім того, цей час слід присвятити каяттю та молитвам. ер те бе ер ве ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами рівно на тиждень. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі!